Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні в цьому відео буде огляд на нове оновлення в New State Mobile. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал. Також не забудьте натиснути на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. І також, якщо у вас є можливість та бажання підтримати мене фінансово, можете це зробити на платформі BuyMeACoffee, ставши моїм спонсором, або одноразовим донатом через Монобанку. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Гра одразу зустрічає новим сезоном, це дев'ятий сезон. Минулий сезон я закінчив на званні а, Мастер, бронза один. Мені тридцять курячих медалей дають, рамку, а, аватарку, титулку. В принципі, все на цьому. Якісь вони мильні. Так. Ось нові нагороди дев'ятого сезону. Ну, виглядають не дуже. По івентам нічого нового немає. Все старе. Новий Survival Pass. Новий ящик якийсь. Так. Одна куряча медаль випадає з рулетки. Непогано. А ні, все-таки івент є. Якісь монетки дали. Що з... А, їх можна обмінювати. Play with, with friends and exchange friendship medals for rewards. Прикольно. Івент для друзів. Можна отримати тут десять курячих медалей, три білетики для королівського сундука і три ящика з гарантованими міфіками. Ну і плюс тут ще завданьки є. Не кожнодневні. До речі, тут завданька одразу виконана мати тридцять друзів. Забираю одразу. Так, і що ще світиться? А це нове завдання. Так, забрало в мене білет на фінал. Давайте в сезон зайду, подивлюсь. Заберу тут курячі медалі. Зайду на почту, заберу нагороду. десять курячих медалей дають за оновлення. Ітого в мене п'ятдесят курячих медалей. Що тут можна взагалі відкрити? Давайте подивимось. Це оцей новий ящик. Тут збірка старих скінчиків.
В принципі, нічого цікавого немає тут, щоб хотів вибити. Так. Що я буду відкривати? Напевно, буду відкривати оцей кейс, тому що тут е, дозібрати колекцію треба. Мені тут, здається, шолома не вистачає, рукавичок і юмпіка. Відкрию десятку. О, червоним світить. Вже непогано. Може, шолом випаде. Блін, емоція випала. Блін, нічого не випало з того, що треба. З'явилась нова зброя, кулемет новий, котрий на всіх мапах е, спауниться. І з'явився Bounty Royale. А в нього, до речі, пограти не можна. Я думав, можна пограти, але поки що не можна пограти. Давайте зайду в Training Ground. Подивлюсь на новий кулемет. Так. Цей кулемет на семірках. Ось він. M G п'ять. Так. Давайте його огляну від першого. Так, покращення візьму. Покращення збільшує магазин, там з п'ятдесяти до ста набоїв збільшує, але при цьому перезарядка довше. Ось так. Ось так він тепер виглядає. Давайте подивимось, скільки він демеджу наносить. А тут, до речі, більше не треба патрони підбирати, вони безкінечні. Круто зробили. По сорок дев'ять наносить. А в другий по шістдесят шість. Так його доволі сильно бросає. Кидає.
Якщо чесно, взагалі не розумію, навіщо вони його додали, тому що вже є як мінімум два кулемети, окрім нього на семірках, це цей е, ем джі три і ДПшка. Ще тут е, кулемет на п'ятірках є. Коротше, дивне рішення. Також написало, що вони там оптимізували гру і додали нові налаштування графіки. Давайте подивимось, чи є вони в мене. На деяких девайсах тепер можна грати дев'яносто еф пі ес із ультраграфікою. І я, здається, можу грати дев'яносто еф пі ес з ультраграфікою. Так. Також з'явився новий Survival Pass. Ось так виглядають головні нагороди його. Давайте подивимося, що всередині. Так, давайте заберу цю безкоштовну нагороду. Маска така непогана. А, за перший level дається ось така маска безкоштовний, за платний level такий скінчик на АК Альфа. Виглядає дуже дивно. Як іграшкова зброя виглядає. За п'ятий level безкоштовно от такі рукавички. За п'ятий level платного парашут звичайний. За десятий level платного ось такий шолом. Ну, в принципі, нормальний шолом. За п'ятнадцятий level безкоштовно ось такі ботинки. Звичайні ботинки. Так, за п'ятнадцятий level платного аватарка, за вісімнадцятий level платного скінчик на смок. Теж звичайний, нічого особливого. За двадцятий level ось такі ботинки. Здається, безкоштовні навіть ліпше виглядали, ніж платні. За двадцять п'ятий level платного рамка. За тридцятий level безкоштовних ось такі штани. За двадцять, ой, за тридцятий level платного скінчик на Вріон. І знов, до речі, скінчик на Вріон без даху. І це вже третій скін з РПшки, ну, Survival Pass, який дається на цей вид транспорту. За тридцять п'ятий level безкоштовно ось така курточка. Для безкоштовної непогано виглядає. За тридцять п'ятий level платного ось такі рукавички. За сороковий level платного третій шолом, звичайно, виглядає взагалі. Так, за сорок п'ятий level безкоштовно скінчик на Lynx АМР.
Теж якось дуже дивно виглядає, як іграшкова зброя. За сорок п'ятий level платно ось такий скінчик на грозу. Непогано виглядає. Мінімалістично. За п'ятдесятий level платно, ой, безкоштовно ось такий облік на персонажа. Але тут із-за шолома його не видно. І за п'ятдесятий level платного ось такий костюмчик. Ну, костюм нормальний, в принципі. Але я би не сказав, що він класний. Нормально виглядає, футуристично. І, в принципі, на цьому все, що додали в цьому оновленні. Пограти в Bounty Royale поки не можна. Коли буде можливість, пограю в нього, запишу геймплей і вже викладу завтра, напевно, або післязавтра. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.